Треба встановити нові стіки на геймпад ігрової консолі Xbox і хотів вам показати, як очистити отвори для контактів, якщо нема під рукою спеціального обладнання, так як зробити це буває доволі проблематично. Беремо звичайну голку зі шприця, прогріваємо контакт паяльником та просаджуємо голку в отвір, тим самим очищаючи його від припою. Так як голка з нержавійки, то припій до неї липнути не буде. А припій, який голка виштовхне назовні, буде дуже легко прибрати оплеткою. Я користуюсь цим способом, коли треба очистити припій в товстих двосторонніх платах з тугоплавким припоєм. І мене цей спосіб повністю задовільняє. В очищені отвори встановлюємо новий стік, після чого нанесемо флюс та припаяємо його. Повторюю цю процедуру і з другим стіком. Нові стіки встановлені, а всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!
Audio Jungle.